Моє рибацьке щастя сьогодні на висоті. Я вам бажаю теж такого рибацького щастя, щоб вас завжди клювала риба. І вели... і велика, і мала. Ого! Куди в очерет? Ти не велика, но ти така. А, велика, нормально. <laughs> Двуха. Двуха укрита. Ах ти ж, блін. О, ти гарна, гарна. Нема що казати. О, друзі, це супер. Так я вам бажаю теж такого рибацького щастя, як у мене сьогодні. Щоб завжди у вас клювала гарна риба. Нічого собі малеча, гарна. Додому, іди підростай. І будеш нас радувати ще покльовками. Але не попадайся другим, бо тебе заберуть, дівчинку. У нас люди різні.